Цьогоріч Великдень, світле і глибоко шановане свято для мільйонів християн у всьому світі, припадає на двадцяте квітня. Це день перемоги життя над смертю, світла над темрявою, віри над відчаєм. Свято об'єднує родини, дарує надію та нагадує про головні християнські цінності – любов, милосердя і прощення. В усіх церквах України пройдуть святкові богослужіння, під час яких віряни згадуватимуть страждання, смерть і Воскресіння Христове. У храмах Кременчука також відбудуться нічні служби, освячення пасок, великодніх кошиків та інші урочисті обряди.
Вітаємо всіх кременчужан з наступаючим світлим Христовим Воскресінням і запрошуємо на святкові богослужіння. В суботу зранку з восьмої години буде Божественна літургія, і по завершенню якої орієнтовно з одинадцятої години будуть освячуватися великодні кошики.
Кременчуцькі новини будуть вести онлайн-трансляцію Великоднього богослужіння. За нею можна буде спостерігати з двадцять третьої нуль нуль у суботу на фейсбук-сторінці «Кременчуцькі новини». Також варто пам'ятати, в умовах воєнного стану маємо бути особливо обачними.
Звісно, ми знаємо, до чого готується Росія. Є дані від наших спецслужб, від розвідок нашої країни. І зараз, в часи Великодня, і після цього можливі нові удари Росії. Ми будемо і надалі захищати нашу країну.
Варто відповідально поставитись і до вибору храму для молитви. Церкви Московського патріархату – це не про віру, а про небезпечні ворожі наративи. Духовний вибір – це й громадянська позиція. Святкуємо Великдень із вірою, але з усвідомленням реалій, у яких перебуває наша держава. Нехай це свято стане символом нашої єдності, незламності і надії. У найтемніші часи світло Воскресіння не згасає. Помолімося за наших захисників, які боронять мир і свободу. Дякуємо їм добрим словом і підтримкою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.